Пам'ятаєте передвиборчу фразу нових облич, що пенсіонери будуть плакати не від непосильних тарифів, а від радості за високі пенсії? Ну так зрозумійте, що всі ці цитати – це написані тексти, це просто був обман. Тепер повертаємося безпосередньо до реальних причин підвищення майже вдвічі тарифів на електроенергію. Вам говорять, що головна причина, ну, це необхідність відновлення теплових електростанцій, бла-бла-бла. Слухайте, це знову обман. По-перше, люди не споживають для побутових потреб електроенергію з теплових електростанцій. Споживають по обліку лише атомну електроенергію. Тому ніхто не має права включати в ваш тариф на атомну електроенергію гроші на ремонт теплових електростанцій. Ви ж інтелектуальні люди, ви ж це розумієте? По-друге, сьогодні достатньо обладнання для ремонту теплових електростанцій без ваших грошей від тарифів. Потрібно тільки це обладнання переставити з непрацюючих блоків на працюючі. Для цього потрібно не більше двох тижнів. Блоки теплових електростанцій не запускаються не тому, що їх немає за що, або немає чим, або немає ким ремонтувати, а тому, що їх не запускають, бо сьогодні немає протиповітряних систем захисту теплових електростанцій. І власники бояться, що без такого захисту тільки запустять ці енергоблоки, по ним просто прилетять ракети. І це правда. Як тільки ми отримаємо достатньо систем протиповітряної оборони, будуть негайно включені теплові електростанції і з'явиться у нас в оселях безперервне світло і влітку, і взимку. Ви цього не знали? Шкода. Нам потрібні системи повітряної оборони, щоб з'явилося світло, а не підвищення тарифів на електроенергію.